Дізнаємося про свою стресостійкість. Цікава нумерологія. Підказки нумеролога. Milla Tenes. Згідно з нумерологією, число долі впливає на модель поведінки людини. А як воно пов'язане зі стресостійкістю? Наскільки ви схильні до стресу і як його подолати? Щоб знайти відповіді на ці питання, необхідно визначити число долі. А розраховують його із дати народження. Щоб зробити це, потрібно скласти всі цифри із дати народження. Наприклад, ви народилися шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Складаємо один шість нуль сім один дев'ять вісім дев'ять, отримуємо суму сорок один. Тепер складаємо чотири один і отримуємо п'ять. У даної людини число долі п'ять, яке показує його рівень стійкості до стресів. Якщо ваше число долі один. Така людина схильна до стресу. Але іноді це йде їй на користь, тому що мобілізує внутрішні резерви. Будь-яка стресова ситуація є для людини джерелом адреналіну та додатковим приводом довести власну сміливість та рішучість. У той же час вона схильна дуже довго чіплятися за минуле, постійно про нього думає. Потрібно навчитися відпускати ситуацію з давно минулих днів та почати жити справжнім. Коли ви тягнете старий і непотрібний багаж в даний час, це тільки збільшує ваш рівень стресу. Якщо ваше число долі два. Такі люди, як ви, відрізняються тактовністю та терплячістю. Вони завжди уникають конфліктних ситуацій, їм простіше погодитись, ніж сперечатися. Будь-яку неприємність ці люди сприймають спокійно. З почуттям, до ладу, мудрістю. Але якщо проблема не вирішуватиметься, а оточуючі почнуть підливати олії у вогонь, то страшнішого представника не знайти. Війна, значить, війна, скажуть вони і почнуть все змітати на своєму шляху. Недарма кажуть, не буде лихо, поки все тихо. Якщо ваше число долі три. Як реагуватимуть такі люди на нестандартну ситуацію та життєвий виклик, повністю залежить від їх настрою перед стресовим шоком. Якщо вони перебували в хорошому настрої, то і стресу вони можуть не помітити. Принаймні відреагують спокійно. А якщо їх до цього трусило на нервовому ґрунті, то можуть влаштувати потужну бурю в склянці, помахавши кулаками, у бажанні дістатися до тих, хто влаштував бардак у їхньому спокійному житті. Якщо ваше число долі чотири. Кризи та форс-мажори сильно нервують таких людей, часом доводячи їх до серцевих нападів. Але згодом така людина бере себе в руки і починає виплутуватися з кайданів стресу за допомогою активних дій. Енергія четвірки не дозволяє йому тихо стогнати та нити у кутку. Як альтернатива у нього завжди є в запасі якісь засоби, від занурення з головою в роботу до стрілянини по мішеням у найближчому тирі.
Якщо ваше число долі п'ять. Від такої людини у стресовій ситуації краще триматися на відстані. Не вступайте з ним в конфлікт, якщо ви причина його нервового спалаху або просто потрапили під його гарячу руку. Мозок таких людей у стресовій ситуації повністю відключається, як і контроль над емоціями. В запалі навіть милий баранець перетворюється на дике рогате чудовисько, яке здатне забодати будь-кого, хто стане в нього на шляху. Якщо ваше число долі шість. Найбільш миролюбиві люди, які прагнуть вічного комфорту і взаєморозуміння. Вони терпіти не можуть, коли щось раптом іде не за планом і порушує їхню гармонію. Вони впадають у важку екзистенційну кризу, починають слухати найсумніші пісні та безмірно поглинати солодощі. Таким людям у період стресу потрібен вірний друг і захисник, який би їх втішив, обійняв, усе розрулив і сказав, що все буде добре. Якщо ваше число долі сім. Ви людина вразлива, можете часто відчувати стрес без видимої причини. Вам потрібно регулярно давати собі фізичне навантаження і бути активним, якщо хочете забути про тривожні стани. Встаньте з дивана і займіть себе чимось, щоб очистити голову від похмурих думок. Якщо ваше число долі вісім. Такі люди найрідше за всіх схильні до стресу. Вони вміють залишатися спокійними в будь-яких ситуаціях і зберегти холоднокровність, навіть якщо трапляються цунамі і землетрус в одному флаконі. У конфлікті така людина завжди має рацію, противники від такого натиску губляться і відразу здаються. У ситуаціях форс-мажору саме такі люди готові здорово мислити і знайти правильне рішення в ситуації, що склалася. Якщо ваше число долі дев'ять. Це дуже врівноважені люди, які все розкладають по поличках. Навіть у період сильного потрясіння. Це брила спокою та мудрості, яка не дозволяє емоціям взяти над ним гору. Всі їхні рішення зважені та обдумані, такі люди діють під девізом «що посієш, те й пожнеш». Вони можуть упоратися з усіма неприємностями без особливих втрат. Про те, що вони пережили стрес, рідні дізнаються лише через роки. Ну як? Порахували своє число стресостійкості? Подивилися його значення? А можливо, ви вже і так помічали за собою таку поведінку, а тепер маєте підтвердження по нумерології. Розкажіть нам, поділіться в коментарях. Ну а в мене на сьогодні все. Цікава нумерологія. Щоб більш глибоко переглянути можливості та здібності свої, своєї дитини, рідних та знайомих, звертайтеся. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки по нумерології. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp.